Історію України століттями переписували ті, хто приходив на нашу землю не як гості, а як окупанти. Кремлівська пропаганда не народилася на телевізійному екрані. Вона виросла із багатовікового прагнення позбавити українців пам'яті про себе. Ще царська Росія зрозуміла: якщо зламати історію, можна зламати і народ. Тому імперія витрачала колосальні ресурси не лише на війська, а й на істориків, цензорів і письменників, які мали створити правильну версію минулого. Саме тому десятки поколінь українців виростали у чужій історичній реальності, де українські досягнення приписувалися імперії, а наші трагедії замовчувалися. «Історія – наука політична», – говорив Сталін, і це була не фраза, а інструкція до дії. У ХХ столітті більшовики взялися переписувати все – від походження Русі до трактування національних рухів. Київську спадщину оголосили спільною, а пізніше споконвічно російською. Поняття «Україна» намагалися звести до регіонального діалекту, а українську культуру – до мужицького фольклору. Валуєвський циркуляр, Емський указ, жорсткі заборони в освіті та друку – усе це мало спільну мету, щоб українці забули свою окремішність. У ХХ столітті фальсифікації лише посилилися. Рухи за незалежність оголошували буржуазним націоналізмом, а герої спротиву – зрадниками. Бандеру та Шухевича таврували фашистами, а радянських репресорів виставляли визволителями. Про Голодомор забороняли говорити десятиліттями. Брехня проростала глибоко, мов кров у прострілену вишиванку, і навіть сьогодні багато українців не до кінця усвідомлюють, наскільки масштабно було спотворено наше минуле. Російська імперія завжди намагалася прив'язати нас до себе через маніпуляції із минулим, бо знала: народ, що пам'ятає свою історію, стає непокірним. Письменник Василь Шкляр слушно зауважив: «Ми не знали своєї справжньої історії, бо її нам писав окупант, той, хто називав наших героїв бандитами, а своїх бандитів – героями». Саме тому важливо повернути собі правду, не створити новий міф, а побачити реальність. Наша історія була великою, багатою і трагічною, але вона завжди була нашою. Україна відновлює свою пам'ять, а разом із нею свою силу, бо народ, який знає правду про себе, перемогти неможливо. І кожне відновлене ім'я, кожен відкритий архів і кожен виправлений факт – це ще один крок до справжньої свободи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.